Добрий день. Сьогодні отримав саджанці фундука від Андрія Руденко з Чернігівської області. У нього є свій YouTube канал також. Посилання можу залишити на його канал. Зараз розпакую, покажу. Рішив трішки поповнити, ще в ряд посадити фундука, бо в мене так, я ним серйозно дуже не займався. Було 4, значить, барселонський, в мене каталонський, хале, трапезунд, це я впевнений в сортності. Варшавський в мене якийсь дуже крупний. Ну і там в трьох сортах не впевнений. А це ще взяв собі саджанців нових сортів. Якби нових і не так нових, у нас дощ іде. Ну вже зніму. Зараз ставлю на паузу. Так, гарно запаковані саджанці були. Зараз що тут у нас буде? Так, це у нас хустська бомба. Такі бомбові корінці і саджанець. Отак. Це у нас Деміс. Такі хороші корінці, отлічні. І саджанець. Далі. Отакий шедевр. Якби вже не новий сорт, але мені хочеться його дуже, шедевр. Хороші корінці. Джеферсон. Американська селекція. Так, і десь до нього запильник тут є. Тета. Отакий. І ще у нас Караманівський або президент з таким корінням. Гарні саджанці. Дякую, пане Андрій. Сьогодні посажу, ями готові. Так, буде в мене ще 6 нових сортів фундучка. Сортності впевнений на 100. Даже без розмов. Гарні саджанці. Такі сорти. На цьому все поки що. Посадку не показуватиму. Сьогодні дощ іде. Всім миру.